Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
Вбили за проукраїнську позицію. Передсмертні кадри підлітків у тимчасово окупованому Бердянську Тиграна Оганесяна та Микити Ханганова облетіли цілу Україну. Згодом гауляйтер Владислав Рогов заявив, що, мовляв, в Бердянську ліквідували двох проукраїнських терористів. Подробиці жорстокого вбивства напередодні розповіла правозахисниця Ольга Решетилова.
Ніхто не знає, як це відбувалося і що відбувалося в той момент. Нам стало відомо, що хлопці були вбиті пострілами снайперів. Микита був убитий пострілом у голову, а Тигран – у серце. Тобто окупаційна поліція навіть не намагалася якимось чином зберегти життя хлопців, заявила правозахисниця Ольга Решетилова в етері Радіо Свобода.
Нагадаю, Тиграна Оганесяна окупанти викрали ще у вересні дві тисячі двадцять другого року. Його разом із іншим підлітком Микитою Хангановим звинуватили в тероризмі. За це їм загрожувало двадцятирічне ув'язнення. Згодом у червні цього року Європарламент вимагав від російської влади припинити процес проти дітей і дозволити їм виїхати на контрольовану Україною територію. Втім, Росія жодних вимог не виконала.